Привіт! Ви дивитесь вже восьму серію, як ми робимо ремонт своїми руками в орендованій квартирі. В попередніх серіях ми зробили ремонт в передпокої, ванній кімнаті, у вітальні поклали БУ ламінат, да, це можливо, і з БУ плитки зробили бюджетні підвіконня. Всі ці етапи ви можете подивитися на каналі. В описі до відео закріпляю посилання. Сьогодні починаємо робити кухню, а я Ксенія, і ви на каналі, де все про редизайн та ремонт. Погнали! Щоб ви могли оцінити обсяг нашої роботи, спершу подивіться, якою була кухня на початку. Не буду зайвий раз коментувати, адже ви все і так гарно бачите. Готувати їжу в таких умовах було просто неможливо. Ще додам вам інформацію для кращого розуміння. В цій серії ви дивитесь ремонт, котрий ми зробили півроку тому, для того, щоб ми могли там їжу приготувати собі. А вже в наступних серіях ви будете дивитися, як я роблю ремонт саме зараз. За вікном у мене лютий 25-го року. Тож підписуйтесь, хто ще цього не зробив, щоб не прогавити нічого. А ще в інстаграмі на своїй сторінці я завжди публікую в історіях або в рілсах реально, що я ще цікавенького буду робити на кухню, тому велкам туди. Як ми всі знаємо, перший етап – це прибрати всі меблі, зняти старі шпалери і перевірити стан підлоги. Це робимо для того, щоб потім було зручніше працювати. На щастя, з підлогою нам пощастило, тому лінолеум залишається, який і був. Як тільки стало просторніше, я загрунтувала всі стіни. І вже тоді я розуміла, що хочу кухню в стилі Прованс. Оскільки кухня невелика, то головне було зробити її максимально просторою. Це мінімум шафок, адже вони забирають багато місця. Обідній стіл ми поставили у вітальню, тому тут його і не буде. І так як кухня виходить не на сонячну сторону, в кольоровій гамі я обрала поєднання жовтого, блакитного, сірого та деревини. Купувати нові шпалери чи фарбу не захотіла, тому використовувала залишки з передпокою та вітальні. Жовтих шпалер вистачило рівно на одну стіну, яка стане акцентною.
А решту стін пофарбувала залишками фарби з вітальні. Фарбу кольорувала сама, додавши трохи чорного, щоб отримати сірий відтінок. І оскільки фарби було не так вже й багато, то фарбувала стіни поетапно, щоб побачити, чи вистачить на все мені фарби, чи прийдеться докупляти. Я вирішила, що шафки будуть висіти тільки на одній стіні, і саме там будуть зберігатися посуд та різні приправи для приготування їжі. Стіни я не фарбувала, де будуть висіти шкафчики. Це заради економії фарби. Вішали ми їх на звичайний швидкий монтаж. Точніше, я допомагала і розважала чоловіка, поки він це робив. Скажу відверто, мабуть, я ненормальна жіночка, адже ремонт на кухні ми зробили останнім. Ну немає в мене того святого почуття, що кухня – це моє царство. Я не фанатка готувати, хоча коли треба, то, звісно, можу і вмію. Для мене важливіша моя спальня, бо там я проводжу значно більше часу. Шафи вже повісили, тепер продовжую фарбувати. До речі, фарби вистачило. Алілуя! В подальшому на цій стіні я зроблю фартух, але це буде згодом. Столешня в нас була, тож потрібно було лише її трохи скоротити, ну і потім встановити.
Це кадри, коли ми вже почали жити. І, як бачите, місця не вистачає. Тому було прийнято рішення повісити полицю. До речі, її я теж робила своїми руками. І це саме перше відео на моєму YouTube-каналі, тож можете подивитися. Залишилося тільки вікно. Ну, звісно, це одоробло з великими щілинами. Ну а як же без цього? Пофарбувавши його, картину не змінити. І ось що я помітила. Підвіконня в нас дерев'яне, і це вже зовсім інша справа. Про фарбу можна забути, адже таку красу не варто приховувати. А для стилю прованс більше деревини – це тільки на користь. Думаю, ви зі мною згодні. Тепер відкоси. Я нанесла малюнок текстурною пастою за допомогою трафарету. Висихає вона швидко, а щоб додати яскравості цьому вікну, нагадаю, сонце воно зовсім не бачить, ось вам дуже бюджетна ідея. Використовуємо будь-яку фарбу на водній основі. Для цього вам знадобиться фарба, вода та губка. Просто наносимо фарбу хаотично, прискаємо на неї водою і розтираємо. Все. Ця техніка називається акварель. Тоді я вкрила підвіконня лише морилкою, а от про лак чомусь забула. Але підвіконня без лаку зовсім не зіпсувалося за півроку. Ну що ж, виправлюсь пізніше. Щоб вікно справді відповідало стилю прованс, я додала дерев'яні куточки, попередньо вкривши їх морилкою в тон підвіконню.
Далі встановили карниз. До речі, карниз був темно-коричневого кольору. Я почала його шліфувати, але потім зрозуміла, що мені от дуже подобаються ці залишки темного кольору, тому так його і залишила. Звісно, потім шила штори з постільної білизни, ну а як же? І оте все одоробле вікно виглядає значно краще. Повісила свій улюблений годинник, який зробила з дошки для піци. Ви уявляєте? З дошки для піци. Як я його зробила, знайдете в описі до відео посилання. Давайте подивимося, що у нас вийшло з цією кухнею, і побачимось в наступній серії. Па-па!